Хочете трішки позитивних новин? Тоді ми розкажемо про свято, яке передує 14 лютому, Дню всіх закоханих. За хвильку ви дізнаєтесь, чим відоме 13 лютого, чому важливо його згадувати і хто долучився до творення подій у цей день 355 років тому. Але почнемо ми із сьогодення. Нинішня війна Росії проти України ведеться на всіх можливих Полем бою стали не тільки суходіл, повітряний та водний простори. З'явились нові виміри, в яких триває війна. Ведеться агресивна боротьба на інформаційному рівні. Воюють за історичну пам'ять. І в цій боротьбі Україна дає не просто гідну відсіч, але й впевнено перемагає. Одним із багатьох способів заблокувати можливість ворогу перекрутити та спотворити правду є фіксація досягнень ЗСУ та масове поширення цієї інформації у світі. Україна на цьому шляху обрала різноманітні інструменти, серед яких присутній і неймовірно символічний варіант – поштові марки. На поштових марках, які підкреслюють державний суверенітет та самостійність України, активно відображаються перемоги ЗСУ, звільнення міст, незламність українського народу та проводиться глорифікація зусиль українців. І ці марки розлітаються по світу, несучи правду та віру у нашу перемогу. Світ дізнається, що Україна має європейське коріння. 13 лютого 2023 року місто Городенка відзначає 355-ту річницю отримання Магдебурзького права. Той факт, що як і решта міст України із давньою історією, місто Городенка послуговувалось європейським правом у галузі місцевого самоврядування, вказує на наш цивілізаційний вибір. З метою збереження пам'яті про цю історичну подію магазин «Тема» ініціював випуск поштових марок. Тираж склав 5 блоків по 6 марок та 5 блоків по 36 марок. Усі марки є дійсними до оплати Українського державного поштового збору. На марці зображено найстаріший костел міста Городенка – Вірменський костел. Його зображено на тлі карти міста.
У правій частині марки бачимо старовинний герб та герб міста, затверджений уже в часи незалежності України. Також бачимо символічну печатку, що затверджувала акт надання місту Городенка королем Яном Казимиром привілею магдебурзького права. До слова, його якраз і зображено на блочному аркуші разом із символічним зображенням ключа від міста та написом 355 років Магдебурзькому праву міста Городенка. Крім того, блок супроводжується текстовою частиною, в якій коротко розповідається про цю подію та її значення для міста. Також маємо за честь повідомити, що з 13 лютого в магазині «Тема» можна буде придбати один блок марок, а також 100 окремих марок. Запрошуємо долучитись до творення та збереження нашої історії.